Батьки часто звертаються із запитом «поговоріть із моєю дитиною». Або ж моє найулюбленіше – допоможіть донести їй мої слова. Але дитячий психолог працює трішки інакше. Маленькі діти, особливо від 2 до 6 років, ще не мають достатнього рівня абстрактного мислення, щоб після однієї розмови все зрозуміти та виправитися. З дитиною я не повчаю, я не пояснюю їй як дорослому. Я допомагаю їй через гру, емоції та досвід. А головне, я працюю разом із батьками, бо саме у сімейному середовищі формуються звички, поведінкові реакції, спосіб проживання емоцій. І зміни відбуваються тоді, коли батьки теж долучаються, навчаються підтримувати дитину, по-іншому реагувати на якісь ситуації та помічати потреби дитини.